Друзі, усіх вітаю! Знайомий цей напис? Там скло? Ні. Там, мабуть, кришталь? Ні. Правильно, там нова орхідея. Крихка, ніжна, делікатна нова орхідея. Прийшла до мене сьогодні ось ця посилочка, і зараз ми її будемо відкривати. Я вже трішечки відкрила коробку. Ось, а тепер переходимо до найсмачнішого, до рослинки, яка ховається тут. Ось. Ось вона. Ось така гарнюсенька приїхала до нас мультифлорка. Еге ж, все одно щось я не можу дістати її. Дивіться, як вона зафіксована добре. Прошу помилуватися. Впізнаєте цю дівчину? Це Little Zorro або ж Indian Summer, індійське літо. Вирішила я трошки напрямок змінити. Ось така вона. Ось такі квіточки, делікатні, невеличкі. Пишуть, що вона має легко пахнути вранці в сонячних промінчиках. Ну що ж, зараз я її ще розпакую і покажу, сама подивлюсь на кореневу систему і загалом, як виглядає ціла рослинка. Ось так вона вже розпакована. Бачите, ось ці милі квіточки невеликі, такі венозні, з таким візерунком. От. Дві стріли має, небагато квіточок. Ось така рослинка сама, листячко і досить непогана коренева система. Коштує вона не дуже дорого, не за хмарні гроші. От. Загалом захотілося мені щось мати таке, знаєте, дещо з азіатським відтінком. Справа в тім, що тут е, Little Zorro – це гібрид, змішаний з гібридами азіатської селекції і голландської селекції. Відома ця орхідея, в багатьох колекціях вони, вона є, але чула про неї тільки позитивні, хороші відгуки. Цвіте вона довго, дорощує квітоноси, квіточки дуже цупкенькі такі, отже довго не в'януть. Обов'язково опрацюю її фунгіцидом, Магнікуром Energy для профілактики, тому що маю від зими такий негативний досвід, коли до мене прийшло Ліодоро, і десь за тижнів три почалася бактеріальна інфекція розвиватися, почалося е, коріння гнити, шия, так що ще досі ми долаємо з Ліодоро різні хвороби. Ось такі гарненькі жовтогарячі малючки. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!